Хотів боронити свій край і хотів повернути дуже Крим.
Так про головного сержанта Усеїна Мухтарова розповідає його командир, полковник Дмитро Арсєнєв. Усеїн був прикордонником, зустрів повномасштабне вторгнення росіян першого ж дня на Луганщині.
Сказав, що найстрашніше вже позаду. А що сталося далі, нам невідомо.
Так останні слова Усеїна згадує подруга дитинства. Родина депортованих кримських татар Мухтарових повернулася з Узбекистану ще у 1984 році. До Криму радянська влада тоді кримських татар не пускала, тож оселилися в селі Стрілкове, яке з півостровом розділяє лише озеро Сиваш. Сестра Усеїна каже, він з дитинства був борцем за справедливість та рано подорослішав через смерть мами.
Мать умерла, когда Усеину, наверное, было, наверное, лет 16-17, по болезни. У нее был рак крови. И, наверное, да нет, наверное, раньше пришлось ему повзрослеть.
Служити в Державну прикордонну службу Усеїн пішов ще у 2017-му. Спершу в Бердянський прикордонний загін, а за 3 роки перевівся на Луганщину. Відповідальний, знався на зброї та був серед кращих у підрозділі, розповідає командир.
Він займав посаду помічник гранатометника, але виконував набагато більше обов'язків, знав досконало і озброєння, і навчав, ну, товаришів по службі. Приймав передовий досвід, ну, скажімо так, був один з найкращих.
На Луганщині у місті Щастя Усеїна застало повномасштабне вторгнення росіян. Командир каже, частина підрозділів 3-го Луганського прикордонного загону вже в першу добу опинилися в оточенні.
Колона, яка робила, скажімо так, маневр силами і засобами на запасні точки, позиції, також була розбита. І тому протягом ночі з 24 на 25 багато військових виходило пішки на точку збору. І станом на 25 число, коли вже ми розуміли, скільки залишилось в оточенні, було прийнято рішення направити, скажімо так, колону для виводу особового складу, який прибув на точку збору. В цій колоні якраз і перебував головний сержант Мухтаров. До точки збору вони доїхали без пригод, визначений час, зібрали людей і під час, скажімо так, повернення в тили колона, на жаль, була розстріляна противником. Під час обстрілу загинуло наших побратимів.
Сестра згадує, що вранці 25 лютого говорила з Усеїном по телефону.
25-го он мне позвонил часов в 6. Он говорит, все нормально, говорит, мы идем в тыл. Говорит, мелкая, не переживай, говорит, все хорошо.
Каже, ці слова Усеїна її трохи заспокоїли, бо їхнє село вже було в окупації. Про смерть брата Аліме дізналася лише за тиждень.
Хотел связаться староста села в Луганской области. Мы связались. Он говорит, неделю шли бои. Вот, говорит, только это успели. Вот сейчас, говорит, когда затишье, Говорит, ну, начали собирать трупы. Он говорит, я сейчас не могу ничего сделать, я единственное могу их похоронить, но под номерами. Потом, говорит, дай бог, война закончится, я вам все покажу.
Оскільки офіційних повідомлень про загибель Усеїна не було, рідні та друзі в його смерть спершу не повірили.
Я почала шукати в списках полонених, я навіть почала шукати там гарячі лінії країни ворога, ну, щоб якось кудись телефонувати і задавати питання нашого координаційного штабу, але ще інформації не було.
Обставини загибелі Усеїна Мухтарова з'ясували згодом, розповідає лейтенант Микита Ляшенко. Він займався внутрішнім розслідуванням.
Нісан Патрол, в якому знаходився старший сержант Мухтаров, потрапив під стрілецький обстріл. Після чого десь близько 5-6 діб так звана ЛНР провела братське поховання. В березні місяці 2022 року представниками так званої ЛНР було проведено ексгумація тіл. До нас надійшло інформування від Генерального штабу Збройних сил України, що ними було проведено ряд заходів, а саме репатріаційні заходи, тобто це обмін тілами військовослужбовців загиблих.
Далі були експертизи. Сестра Усеїна на той час виїхала з окупованого Стрілкового за кордон. Приїжджала звідти, аби здати зразок ДНК. Врешті 29 грудня його вдалося поховати з військовими почестями та згідно традицій ісламу. Посмертно Усеїна Мухтарова нагородили орденом за мужність третього ступеня. Анастасія Коваленко, Дмитро Панов. Новини Суспільне Крим.